Доброго дня! Мене звати Петрик Тетяна, я адвокат міграційної практики юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми обговоримо нові зміни законодавства, спрямовані на вдосконалення умов і порядку імміграції в Україну. 29 червня 2023 року Верховною Радою України був прийнятий закон, що стосується умов і порядку імміграції в Україну іноземців та осіб без громадянства, відповідно до якого суттєво трансформується Закон України про імміграцію, що містить основні догми умов і порядку імміграції іноземців та осіб без громадянства на територію України. Дані зміни вступають в силу через декілька днів, 20 жовтня, і заслуговують на окрему увагу та додаткове вивчення. Порівнюючи перше джерело та акт із нововведеннями, можна виокремити наступні зміни. По-перше, визначено поняття безперервного проживання на території України, яке було вкрай важливим для осіб, які зверталися до Державної міграційної служби із заявою про прийняття до громадянства України за фактом проживання на території України останні 5 років. Плюс, відповідно до змін, факт безперервного проживання буде вважатися однією із підстав отримання дозволу на імміграцію в Україну, тобто посвідки на постійне проживання в Україні, що є одним із плюсів. Наступне важливе питання – це квоти. Раніше квота встановлювалася лише Кабінетом міністрів України один раз на рік. Зараз передбачено, що в разі масового прибуття іммігрантів в Україну за поданням Державної міграційної служби можливе додаткове встановлення такої квоти Кабінетом міністрів України. Третє. Раніше дозвіл на імміграцію міг отримати чоловік або дружина іммігранта в Україну та його неповнолітні діти. Зараз такі особи можуть отримати дозвіл на імміграцію в Україну виключно після 2 років перебування у шлюбі та у разі наявності додаткового критерія, а саме факту спільного проживання на території України. Четверте. Розширено перелік категорій, зокрема, додано пункт, у якому йдеться про право осіб на дозвіл на імміграцію за умови безперервного проживання на території України на підставі посвідки на тимчасове проживання протягом останніх 5 років. П'ята, найцікавіша зміна – це визначення обставин, за яких факт перебування у шлюбі з громадянином України або іммігрантом не визнається підставою для надання дозволу на імміграцію. Такими факторами є, наприклад, непроживання подружжя разом або отримання одним із подружжя матеріальної компенсації в обмін на надання вільної згоди на укладення шлюбу. Шосте.
Визначається право підрозділів міграційної служби проводити різноманітні перевірки для визначення присутності або відсутності обставин, які унеможливлюють надання дозволу на імміграцію. Раніше дії працівників міграційної служби не були юридично обумовленими. Відповідно до даних змін, знову ж таки, міграційне законодавство стає більш жорсткішим, але одночасно інтегрує нас до ЄС та більш розвинених держав світу, оскільки унеможливлює факт підробки або штучного моделювання підстав для імміграції в Україну. І з однієї сторони це дійсно круто, оскільки ми зменшуємо кількість нелегальних мігрантів в Україну, для яких метою є тільки отримання українського документу, а не проживання на її території на законних підставах. Але з іншої сторони, зараз отримання дозволу на імміграцію та посвідки на постійне проживання в Україні буде прирівнюватись до квесту. Люди звикли до правового нігілізму, і зараз буде вкрай складно пристосуватися до нових умов. Аби дане пристосування було більш комфортним, з найменшими емоційними потрясіннями, звертайтесь до профільних адвокатів юридичної компанії "Приходько та партнери", які зможуть допомогти вам пройти процес оформлення дозволу на імміграцію та посвідки на постійне проживання в Україну. Для цього залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.